Російська пропаганда активно просуває ідею, що напад на Україну, тобто С В О по-їхньому, це не трагедія, катастрофа смерті мирних людей, а те, що об'єднує російське суспільство. Це може звучати дивно, але в маси вливається думка, що завдяки С В О соціальні розбіжності зникли, всі тепер рівні, а російська ідентичність на піку своєї могутності. Для чого це робиться? Щоб об'єднати жителів тимчасово окупованих територій і відвернути їх від підтримки України. Крім того, хоч Росія по факту і перша напала на Україну, у своїх ЗМІ виносить тезу, що на цей напад вона мала моральне право, мовляв, проти фашизму ж борються. Так вони намагаються сформувати образ російських військових як добровільних борців за справедливість, а українців як примусово мобілізованих чи радикалів. Акцентують вони увагу й на державній підтримці ветеранів. По телебаченню показують вручення ключів, щасливі обличчя ветеранів, дітей із кульками. Що з цього правда, а що ні, неважливо. Головне – гарна картинка і показати, що війна легітимна, а держава про вас потурбується. Ще одна теза – С В О – це підтвердження незалежності від Заходу. Будь-які економічні труднощі заперечуються. Наявність санкцій подається як перевага для національного виробника. Пропагандисти стверджують, що С В О нібито довела повну незалежність Росії від Заходу і закріпила її суверенітет. А як ви вважаєте, символом чого є війна Росії проти України? І як найкраще боротися із такого роду пропагандою? Діліться в коментарях.